Дуже нудна церемонія бухання вітання. От все, що відбувається при дворі Аттіли, це, знаєте, це такий, ну, анекдот з приводу того, що потім буде відбуватися в справжніх е- медхоллах, е- цих медових чертогах майбутніх скандинавських воїтелів. Це якийсь трешак. Це така, знаєте, дуже нудна і дуже погана суміш римського, значить, і східного ритуалу. Тобто, наприклад, от ти встаєш, там, ну, по-перше, там, встає там Аттіла. Давайте подивимося на нього, красивий хлопчик, справжній укр. Ну, от подивіться на нього, красивий. Він встає, він вам каже, там, бла-бла-бла, там, я Аттіла, молодець. Всі випили. Е, ніхто не, не значить, садиться, поки Аттіла не передасть своєму виночерпію свій кухоль. Він піддав виночерпій, особистий виночерпій Аттіли, пішов. Потім, значить, встають гості. По одному. Виночерпій, інший виночерпій, це важливо. Він ходить поміж цих гостей, наливає їм спеціальний кухоль, дає їм кухоль, він таки встає, такий, да, здрасте, він там проголошує тост, вітається, до речі, з усіма. З усіма він привітався, всі такі покивали. Потім всі, значить, теж взяли свої кухлі, відпили, той відпив від налитого йому кухля, значить, ставить кухоль і стоїть, поки Аттіла знову ж таки виночерпію своєму не поверне свій кухоль. Тобто цей жест говорить про те, що з тобою закінчено, можеш сідати. І так відбувається, аж поки всі гості не привітаються.